Мы убежим, все будет просто. Ночь упадет, небо уронит, и пустота на перекрестках, и пустота нас не догонит. Не говори, им непонятно, только без них.
Всім Христос є серед нас. З вами Захарій, ви на каналі Слов'янський Мудрець. І я хочу розібрати айсберг по такому мультику, як Total Drama. Перше, що я можу сказати, що це я склав айсберг. Якщо хтось не знає, як працює айсберг, пояснюю. Айсберг в фандомах – це інтернет-мем. В айсберзі беруть всяке всячине і розписує все по пунктах. Зверха знаходяться пункти, що знають всі, але чим глибше будемо опускатися, там дуже багато страшного та загадочного. Що ж, не будемо тягнути резинку, будемо починати. Рівень перший небо. Cartoon Network, американський мультиплікаційний телеканал, в даний час є одним з найбільших в світі телеканалом для дитячої аудиторії. Входить в корпорацію Time Warner. Мовлення ведеться в форматі високої чіткості тисяча вісімдесят i. Більш того, Cartoon Network є не тільки дитячим каналом. Головні офіси в Атланті і Бербанку. Як відомо, там показували Total Драму з дві тисячі сьомого по дві тисячі вісімнадцятого року. два. Camp T V – це ранній прототип Total Drama. Він був з дві тисячі другого по дві тисячі шостого року. Він хоча би міг появитися на світ, але із-за обурення людей замінили на Total Drama. Все, що збереглось, це обложка, концепт-арти та тизер Total Drama. Total Dremereme – це дитячий спін-офф Total Drama. Він був створений у першого вересня дві тисячі вісімнадцятого року року на каналі Cartoon Network в Америці Ателетн. Цей спін-офф про декотрих персонажів Total Drama під відсутністю Хезер, Алехандро та Ліндсі представляють як дитсадовці. Канонічні шипи – це пари, які були створені Fresh T V офіційно. Шипами T D являються Гвен плюс Трент, Кортні плюс Дункан, Бріджит плюс Джеф, Ліндсі плюс Тайлер, Хезер плюс Алехандро, Майк плюс Зоеї, можливо, Бет плюс Джастін.
Кемп Вавенакве – це виснажений літній табір Канади. Він був місце в Total Drama Island, Total Drama Revenge of the Island та Total Drama All Stars. Після фіналу All Stars цей табір був зруйнований. У Total Drama World Tour бувала такий час, який час пісень. Там, де каст Total Drama World Tour без репетицій і те, де співають. Канада. По факту, Total Drama була створена в Канаді. В двох словах, популярний, але дивний шип Ноя і Коді. Він появився із-за цієї сцени, зараз покажу. Із-за цього появився шип. Блять, сука. Total Drama Reunion – це фанатське продовження Total Drama, вона було створена Blue Production. В ній розповідається про життя декотрих персонажів Total Drama через п'ятнадцять років. Сюжет розповідає про Кріса, який був у тюрмі. Він відпустився із тюрми і збирається влаштувати новий сезон Total Drama. Він міг почати, але із-за авторських прав Fresh T V кинула жалобу, сказавши, якщо ви не видалите дві серії Total Drama Reunion, то на вас буде суд. Blue Production не спішила і видалила дві серії. До нас зберігся один серія, а друга можна враховувати Lost Media. Ну окрім цього є фандом Total Drama Reunion та Tribute. Як відомо, у кожному мультику повинні бути бета-дизайни. У Total Drama також є, вони були іще до Camp T V, вони появляються навіть у самій Total Drama як другостепенний персонаж або й фоновий. Це компанія, яка відповідальна за Total Drama та шість Team. Це правда фанатів, що All Stars – гірший сезон. Його ненавидять із-за поганого написання персонажів любовного трикутника Гвен, Дункан та Кортні і так далі. Це спін-офф, там де вісімнадцять незабутніх чиліпіздріков виживають в ментальних, фізичних та моральних випробуваннях, а самі випробування відбуваються по всьому світу. Да, брат, Total Drama World Tour, їх реально є, є красиві і є дивні. Максимум, що я можу сказати, це те, що є офіційні дубляжі таких мов як англійська, болгарська, данська, французька, угорська, ірландська, італійська, китайська, мандаринська, норвезька, польська, румунська, російська, іспанська, шведська та турецька.
Wow, she was so surprised.
B F D I – це перше і популярне шоу, створено Керрі і Майком Хуангом фанатами Survivors і Total Drama.
Really? Oh, for sure. I mean, it wasn't very big, just a little bug, but Flower went crazy.
В деяких випадках B F D I схожа на Total Drama.
O M G, Flower is really afraid.